Вітаю вас, друзі! Сьогодні таку пропоную цікаву тему для загального розкладу. Це що від вас приховує ваш партнер або партнерка. Але це секрет. Давайте подивимося. Сьогодні будемо розглядати на колоді Таро Манара, яка показує наші самі скриті бажання, емоції, відчуття, почуття. Отже, що від вас приховує ваш партнер або партнерка? Загадуйте свого партнера, подумайте про нього чи про неї подумки. Перший варіант. Другий варіант. І третій варіант. Що від вас приховує ваш партнер або партнерка? Обирайте інтуїтивно карти, які вам більше всього відкликаються. А сьогодні ми почнемо з третього варіанту. Отже, для тих, хто обрав третій варіант, що від вас приховують? Хм. Ох, дуже цікаво. Партнер може від вас приховувати якийсь зв'язок на стороні. Це може як бути як фізичний зв'язок, тобто зрада. Він може вам зраджувати. І може бути зв'язок, коли люди е, спілкуються, переписуються, тобто тут проходять по картах і один, і інший зв'язок. Тобто, коли йому цікаво, він може сидіти на якихось навіть сайтах знайомств і там може спілкуватися з іншими людьми, чи вона. Ось. І будьте обережні, тому що тут по цих картах можливі якісь таємні відносини, таємне спілкування, яке в кінцевому результаті людину поглине повністю з головою. Тобто людина піде туди і може таке бути, що її, їй захочеться зрадити вас, на жаль. Другий варіант для тих, хто обрав другий варіант. Так. По другому варіанту, від вас партнер може приховувати те, що а, він може вами маніпулювати, може вами несвідомо хотіти керувати. Тобто це така людина, яка бажає якогось, прагне влади над вами, людина, яка, знаєте, вся в себе може бути, вся в роботі, тобто її думки не, не зайняті вами, як там налагодити, можливо, якісь ваші стосунки між вами, як там вирішити якийсь конфлікт, тобто людина не готова бути відкритою емоційно, не готова бути емоційно доступною вам. Людина може от, е, вами от маніпулювати і, знаєте, може приміняти по відношенню до вас не зовсім здорову агресію. Тому будьте уважні, будьте обережні, тому що людина вплоть до того, що не те, що от прям вдарити, але сіпати, от сіпнути є таке слово, і прям може, от коли у вас якийсь конфлікт виникає, тобто людина не вміє виражати свою агресію не через фізичний, не через фізичні дії, тобто вона неправильно акумулює агресію і може, будьте уважні, щоб це вам не виявилося якісь фізичні прояви до вас, емоційні, фізичні і е, таке бажання, знаєте, коли от людина може вас змушувати до чогось, щось, ну, до того, що ви, наприклад, не хочете робити, то, що для вас є не зовсім прийнятно, вона вас може заставляти. Будьте тут обережні. І перший варіант. Хто обрав? А, так, по першому варіанту. Що може ваш партнер від вас приховувати? В вашого партнера можуть бути якісь дивні, цікаві, таємні бажання різного характеру, інтимного. Тобто партнер такий досить е, цікавий, може хотіти грати в якісь різні ігри з вами, хотіти м- теж, щоб ви там були, е, наприклад, на публіці однією, а з ним зовсім іншою чи іншим. Тобто в партнера є якісь таємні бажання, які йому дуже сильно хочеться втілити з вами. І ці бажання в нього чи в неї вже прям виникають довший період часу, але чи ви дуже категорично якось налаштовані, чи він або вона боїться вам про це заявити, сказати, тому що боїться якогось осудження, боїться не бути правильно почутим чи почутою, зрозумітим. І в кінцевому результаті це всього, всього бажання, яке е, підсвідомо десь, можливо, керують ним чи нею, і м- мріє про те, що ви будете ініціатором втілення цих бажань, як би це не звучало, тобто хоче, щоб ви ініціювали і ці бажання втілилися в реальність. Так, розклад загальний, і він програється не у всіх. І пишіть, кому відкликається, в кого як програється, підписуйтесь на канал, ставте лайки і бажаю вам гарного настрою. Па-па!